Це Сієм Реап, що в Камбоджі, місто, відоме на увесь світ своїм стародавнім буддійським храмовим комплексом під назвою Ангкор-Ват. Туристи приїжджають звідусіль, щоб побачити цей просторий комплекс із старовинними, вирізбленими спорудами. Сейха – екскурсовод, який возить туристів до стародавніх пам'яток цього міста на мотоциклі. Завдяки цій унікальній подорожі Сейха має змогу поділитися своєю вірою зі своїми клієнтами в той час, як він показує їм старовинні будівлі. Його справа стала його служінням. Сейха зустрічав людей багатьох різних віросповідань і світоглядів. Він хоче бути свідком для людей, які ніколи не приходили до церкви. Завдяки своєму стилю проведення турів він став добре відомим серед туристичних компаній, з якими співпрацює. Його роботодавці знають, що він не п'є і не працює в суботу. Для Сейхи чесність важливіша, ніж заробляння грошей. Одного разу чоловік замовив туристичні послуги Сейхи. Клієнт знав, що інші гіди стягували $25 за оренду кімнати в гостьовому будиночку. Але коли він запитав Сейху, скільки буде коштувати кімната, Сейха відповів – $13. Здивований чоловік сказав: «Але я завжди платив $25, щоб зупинитися тут». Сейха сказав йому, що готель бере лише $13 і стягувати більше суперечило б його принципам. «Чому?» – запитав чоловік. Сейха відповів: «Тому що я наслідую Ісуса, і Богу би не сподобалось, якби я когось обманював». Пізніше клієнт надіслав Сейсі повідомлення: «Дякую, що показали мені, що означає бути справжнім послідовником Бога. Зараз я читаю свою Біблію завдяки вашому свідченню». Кожен може використовувати свою професію, щоб зустрічатися з людьми і свідчити їм. І коли ця професія приносить дохід, тоді можна і інших, далеких і близьких, досягнути для Бога через десятину та обіцяні, тобто регулярні і систематичні місіонерські пожертвування. Коли Бог довіряє людині ресурси, це для того, щоб вона була прикрасою вчення Христа, нашого Спасителя, і, використовуючи свій земний скарб, поширювала вістку про Царство Боже у нашому світі. Коли ми повертаємо свою десятину і обіцяні пожертвування, давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.